В лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там, сухо, затишно. Ось наступила осінь, падають жовті листочки з дерев. Пташки вже почали збиратися у вирій, бо скоро прийде зима. Почав їжачок готуватися до зими. Пішов в ліс, наколов на свої голочки сухого листя і приніс у свою хатинку. Розстелив його, стало ще тепліше. Знову пішов їжачок до лісу. Назбирав грушок, яблучок, шипшини. Приніс на голочках в хатинку і склав у куточку. Ще раз пішов в ліс і знайшов грибочки. Грибочки висушив і склав у куточку, але стало сумно їжачку самому жити. Захотілося йому знайти якусь тваринку. Пішов він в ліс, а у лісі кожна тваринка має свій дім, де вона відпочиває. Їжачок в лісі зустрів зайчика і запросив його до себе. Але зайчик дуже швидко любить бігати і стрибати, ховатися за кущем, тому він не захотів піти і жити до їжачка. І сіра мишка не хоче, і ховрачок не хоче, тому що у них є свої нірки. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. "Іди до мене жити", – запросив їжачок його. Пострибав цвіркун до їжачка в хатинку. Їжачок йому розповідав казки, а цвіркун пісні співав. Ось так вони разом і жили. Їм було дуже весело і гарно.